Виконуємо практичну роботу дев'ять за підручником інформатика дев'ятий клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцять другого року випуску. Під час виконання практичної роботи будемо використовувати середовище розробки Lazarus. Відкриємо Lazarus, розмістимо на формі компоненти, а саме багаторядкове текстове поле Memo, яке нам потрібно буде ввести вісім оцінок учня, текстові написи, вони будуть як підписи. Ну і виводити результат, а саме нам потрібно знайти середню оцінку учня. Давайте виводити будемо в текстові поля, хоча можна було б також в текстовий напис лейбл, але хай буде ось так. Ну і зрозуміло, має бути ще кнопка. Так, тепер змінимо властивості даних компонентів. Так, ну по-перше, виділимо форму. Давайте зробимо гарніший заголовок. У вікні інспекторів об'єктів змінюємо властивість Caption для форми, назвемо практична дев'ять. Enter для підтвердження. Так, змінилося. Тепер текстовий напис Label, також властивість Caption. І хай буде оцінки учня. Це в нас середня оцінка. Це у нас ніби як підказки. А це нехай буде кількість оцінок вищих за сім. На кнопці запишемо «Обчислити», Enter для підтвердження. Тепер бачимо в багаторядковому текстовому полі написано Memo один. Видалимо даний напис. Для цього знайдемо властивість Lines, натиснемо на ось ці три крапки, очищаємо. ОК. Ну і Edit один, Edit два очищаємо властивість текст. Enter для підтвердження.
Тепер створимо обробник події onClick для кнопки Button один обчислити, виділимо кнопку, перейдемо на вкладку події, виберемо onClick, натиснемо ось ці три крапки. І у нас автоматично утворилася заготовка. Оголосимо змінні після ключового слова var в наступному рядку після слова procedure. Отже, нам потрібний масив. В даний масив ми помістимо всі оцінки учня. Назвемо масив просто A. Оцінок у нас має бути вісім. Перший елемент масиву нехай буде під індексом нуль. І останній під номером сім. Зрозуміли оцінки цілого типу integer. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш Control пропуск. Крім цього, нам потрібні ще будуть деякі змінні цілого типу, а саме змінна i, яка буде лічильником циклу for, змінна k, в якій будемо зберігати кількість оцінок вищих за сім. Ну і для того, щоб нам обчислити середню оцінку учня, нам потрібно спочатку обчислити суму всіх оцінок, а потім поділити на кількість. От якраз суму оцінок ми будемо зберігати в змінній sum. Це все в нас будуть змінні цілого типу. Зрозуміло, чому цілого, тому що оцінки також цілого типу. Так, в кінці не забуваємо крапку з комою. І тепер між операторними дужками begin end пишемо сам код. Ну, по-перше, давайте надамо початкового значення змінним sum та k, а саме надаємо їм початкового значення нуль. Кількість оцінок менших семи і справді може бути нуль. Ну і далі нам потрібно забрати всі оцінки, які є в багаторядковому текстовому полі мемо один, і помістити в список A. Для цього скористаємося циклом з лічильником for. Отже, і в нас буде рівне від нуля до семи включно. Значить, перебираємо всі числа, у нас їх всіх вісім. Відкриємо операторні дужки begin end і в список A поміщаємо числа з мемо один. Але незважаючи на те, що ми в мемо один будемо вводити числа, це у нас буде рядковий тип. Отже, нам потрібно рядковий тип перетворити в цілий. Для цього скористаємося функцією strtoint.
І далі з memo один властивості lines з того рядка забираємо значення і записуємо в масив. Ну і прямо в цьому циклу підрахуємо суму всіх оцінок. Тобто до значення суми, яке в нас вже є, додаємо і елемент масиву. Тобто на першій ітерації циклу sum буде рівне нуль, до нуля додаємо перший елемент списку під номером нуль. Далі вже на другій ітерації вже в змінній sum буде зберігатися перший елемент списку, до нього додається другий, ну і так далі, і так далі. І тепер вже можна вивести результат. Це в нас edit один. Отже, виводимо в текстове поле edit один у властивість текст. Ну, але тепер нам вже треба перевести з дійсного типу, тому що для того, щоб знайти середню оцінку, нам потрібно буде поділити. А коли ми ділимо, то у нас виходить дійсне число. Отже, перетворюємо з дійсного типу в рядковий. Ну і суму всіх оцінок ділимо на кількість. Кількість ми знаємо, вона рівне вісім. Так, давайте перевіримо. Ну, збережемо давайте проект, файл зберегти всі. Зберігаємо у власній папці, створюємо окрему папку для проекту, називаємо її Практична дев'ять. Ім'я файлу не змінюємо, зберегти, і ще раз зберегти та виконуємо. Введемо оцінки. Натискаємо Обчислити. Так, все є вісім з половиною. Я спеціально підібрав такі числа, щоб була половина, щоб було добре обчислити. Але якщо ми зараз візьмемо, наприклад, ось так, так якраз виходить добре. Ось, бачите, вже три знаки після коми, ну і взагалі оцінка навіть не може бути, що один знак після коми. Тобто бажано, щоб нам результат зразу округлювався. Давайте округлимо, для цього скористаємося функцією round.
У цьому випадку у нас буде округлення до цілого. Давайте і перевіримо. Справді до цілого. Так, ну і тепер нам залишилося обчислити кількість оцінок, яких вища за сім. Нам також потрібно буде цикл з лічильником. Можна навіть зробити прямо і в цьому. Давайте так і зробимо. Отже, перевіряємо, чи елемент списку A більший за сім. Якщо if і елемент списку більший семи, тоді then змінну k збільшуємо на одиницю. Якщо взагалі жодного разу не буде дана умова істинною, то k так і залишиться нуль. Ну і залишилося вивести результат у властивість текст edit два. Тут вже перетворюємо з цілого типу в рядковий і вводимо змінну k. Так, виконуємо. Дивимося, три оцінки справді вищих за сім. Тепер дві. Отже, практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!